Доброго дня. І таке питання, чи потрібно обрізати абрикос. Ось абрикос, ну, він був підрізаний. Ось розведений він чашею, був підрізаний. І ось такий в нього результат. Ось бачите, які плоди величиною. Кожен плод приблизно біля 100 грам. Їх тут не дуже багато, може, штук 200, але кожен по 100-110 грам. І зараз я вам покажу абрикос, який в цьому році я не підрізав. І ми зможемо побачити різницю. Абрикос, який підрізався, і який абрикос не підрізався. Я навіть зараз зірву будь-який плод на цьому дереві для того, щоб порівняти з деревиною, яка не підрізалася. Ну, ось самий крайній і зірвемо. О, він уже стиглий навіть. Зараз йдемо до дерева, яке не підрізалося. І ось я підійшов до дерева, яке не підрізалося. І ми маємо от таку загрузку. Плодів, не знаю, біля 1000. Сорт однаковий з тим попереднім сортом. Але бачите, наскільки він мільче, чим той, що я, ну ось він той, що я зірвав. І прикладемо рядом. Зараз я зірву рядом, щоб показати. Спочатку покажу загрузку яку. Дивіться, що робиться на цій деревині. Вона не підрізалася. Все повністю в плодах. Ось бачимо, да? І давайте абрикоску, яка ось не підрізалась дерево. Зараз я покладу, щоб було видно. Ось сюди. І ось нам різниця. Дерево підрізалося, дерево не підрізалося. Якби кількість кілограм на цих деревах однакові. Кількість кілограм однакова, ну приблизно там по 30 чи 40 кілограм на дереві. Але якість, самі бачите, да? Ось такий плод і ось такий плод. Тому дерево обов'язково треба було підрізати. Оці тонкі гілочки треба було поприбирати. Ось такі ось поприбирати, щоб тут плодів не було. Щоб плоди загружалися ось на оцей от гілочки. І тоді вони були теж такого б розміру.
Це дерево перегружено. І тому ми маємо плоди мілкі на ньому. Тому абрикос обов'язково треба підрізати. А якщо ви не підрізали, то обов'язково тоді нормувати, тобто забирати лишні плоди з деревини. Інакше ми отримаємо, ну, ви поняли, да, розмір дички. Ну, отак.